Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. У дитячому здоровчому таборі Південної Залізниці зміна вирішили скористатися народним прислів'ям. У вівторок для дітей організували безпосереднє знайомство з роботою пожежників. Кожний день у таборі починається і закінчується питаннями безпеки дітей. Розповідає його керівник. Кожний родитель привознакнула своєї дитини і має знати, що дитина знаходиться в безпечності. Що йому здесь уютно, що йому здесь добре, то він здесь оздоровиться за смену. А наша цель, звісно, да, безпечність дітей, безпека їхнього здоров'я. І цьому питанню в нашому лагері уділяється першостепенне значення. У цьому році вирішили одними розповідями не обмежуватися, а вирішили провести повноцінне навчання. Внимання! Внимання! по детському оздоровільному лагерю зміна объявляется учебная пожарная тревога. Всем отрядам эвакуироваться в район стадиона. Я думаю, что у них во всех отложится в памяти, и не всегда будет всю жизнь помнить вот это наглядное пособие, как это все происходит. Аплодия! Спеціалісти пожежного поїзду залізниці демонстрували, як працюють звичним стволом, лафетним, давали піну. Понятно, на вулиці на, на Кірова був пожар дуже сильний, і приїжджали пожежники з Лозової, І я смотрела. Страшно було у нас в селі. був пожар дуже сильний. Я смотрела було дуже цікаво і очень страшневато. І в школі теж розказують багато про пожар. Сьогодні їм не страшно. Дітям дозволили спробувати свої сили у використанні вогнегасника, бажаючих отримати перший досвід була велика кількість. Було бажання спробувати, ну ніяк не приходилось. Первый раз, но ну, никаких сложностей вообще нет. Главное, ничего не бояться. На случай пожара я готов. Я держала огнетушитель первый раз в руках. Я попробовала и ощутила это на себе. Он как бы легкий, но так прикольно, когда ты запускаешь его, и пена летит во все стороны, что там сам, самим хочется купаться. Поліна розповідає, як серйозно вихователі табору готували їх до сьогоднішнього навчання. Ми репетували, щоб не біжати, спокійно йти, не орати, тому що коли оруть діти, це невозможно відвести їх потому что все волнуются, шумят. Я считаю, что детям обязательно нужны такие показывать мероприятия, потому что теория это одно, а на практике оно более запоминается. Может, кто-то захочет стать пожарным, будет уже знать, как и что делается.